You, you left me with blue. You left me for broken. Now you feel new. You, you got me so good. I would free myself if I could.
Це нова GoPro Hero дванадцять Black. Виглядає вона в точності, як і минула. У нас тут все також є два екрани, фірмове кріплення та вологозахист до десяти метрів занурення під воду. Всередині ми не знайдемо ніяких відмінностей від минулої одинадцятки. Невже GoPro нічого не додали в цю камеру, а просто оновили цифру? Звичайно, що ні. Я нарахував тринадцять пунктів, якими ця камера відрізняється від минулої. Тому давай перерахуємо їх, а також дізнаємось, чи варто взагалі купувати нову GoPro Hero дванадцять Black. Привіт, мене звуть Михайло, ти на каналі SKAYUA, тут лише чесні огляди техніки, тому не забудь підписатись. Це нова екшн-камера GoPro Hero дванадцять Black. Я сказав, що вона не дуже сильно відрізняється від минулої, що насправді не дуже далеко від реальності, але вони все ж таки трохи відрізняються. Дізнатись, що ти тримаєш дванадцять Black, можна за написом на самій камері, а також за цими блакитними цяточками. Вони знаходяться не по всьому корпусу, а тільки там, де soft-touch покриття. Виглядає прикольно та свіжо. І раз ми вже затронули дизайн, то ще однією відзнакою Hero дванадцять Black є різьбове кріплення. Воно знаходиться знизу між вушками фірмового кріплення GoPro. Це стандартне різьбове кріплення чверть дюйма, яке використовується для штативів або якогось іншого фото-відеообладнання. Я вважаю, це непогане доповнення, тому що раніше мені потрібен був такий перехідник, а зараз я можу прикручувати GoPro напряму до штативу. І мені для цього не потрібна буде маленька пластикова деталь, яка може загубитися чи зламатися. Непогано, але все одно не найкраще. Головний конкурент камери GoPro – це ді джей ай Action. Я робив огляд на одну з таких камер і скажу, що фірмове кріплення ді джей ай в сто разів краще, ніж будь-яке інше. Воно магнітне, а для того, щоб закріпити камеру, все, що треба, це піднести її до тримача.
Воно надійне, хоч і дуже просте, а встановлення займає менше секунди. У випадку з GoPro, якщо камера знаходиться в якомусь нестандартному місці, а тобі потрібно змінити налаштування, тоді потрібно її відкручувати, щось натискати, знов прикручувати і знову шукати правильне кадрування. На це потрібен час, який не дуже хочеться витрачати, особливо якщо ти на відпочинку чи в якихось екстремальних умовах. Але в інтернеті можна замовити одне з подібних кріплень. Воно універсальне і буде сумісне із стандартним кріпленням GoPro і з магнітним ді джей ай Action. Наступне, про що ми поговоримо, це час роботи. Як і в минулій Hero одинадцять, в нас в комплекті відразу йде акумулятор Enduro. Це видно, тому що він має білий колір. Його ємність тисяча сімсот двадцять міліампер годин, однак на сайті вказано, що час роботи збільшився в два рази. Насправді це трохи не так. В два рази збільшилась робота при записі відео п'ять і три ка шістдесят кадрів на секунду та чотири ка сто двадцять. В інших режимах час роботи майже такий, як і був. І це не збільшилась ємність акумулятора чи камера почала менше витрачати енергії. Просто GoPro підвищила планку, до якої може нагріватись камера, і тепер вона вимикається пізніше, ніж на одинадцятій моделі. Ось таблиця, де я порівняв, як довго знімає камера при кімнатній температурі, а також в холоді. Так як у нас ще тепло, то для цього використовував холодильник. Як ти бачиш, в роздільних здатностях п'ять і три або чотири ка камера пише не досить довго, якщо ми говоримо про кімнатну температуру. Це приблизно двадцять-тридцять хвилин до моменту, поки вона не перегріється і не вимкнеться. Після цього тримати GoPro достатньо дискомфортно, вона сильно гаряча. Тому я точно можу сказати, що ця камера нормально так гріється. І тому час роботи не завжди залежить від ємності акумулятора, а іноді від нагріву. Якщо ти збираєшся знімати контент в теплих умовах, це треба брати до уваги. В холодних умовах, звичайно, вона не перегрівається, тому може записувати, поки не закінчиться акумулятор чи пам'ять. GoPro також не має швидкої зарядки, тому від нуля до сотні вона заряджається приблизно за півтори години. Також ще одним, але не дуже значним мінусом можна вважати, що в новій GoPro Hero дванадцять Black відсутній джі пі ес-модуль. GoPro просто зрозуміли, що мало людей користуються цією функцією та вирішили зекономити. При цьому джі пі ес був від п'ятої до одинадцятої моделі, і він дозволяв не тільки додавати локацію до відзнятих матеріалів, а також відображати швидкість, висоту, маршрут тощо. Якщо вже так зробили, то на місці GoPro я б додав можливість використовувати джі пі ес смартфона, підключившись до GoPro через додаток. І дуже дивно, що в таблиці порівнянь вага дванадцятої і одинадцятої моделей однакова. Тепер перейдемо безпосередньо до самої зйомки. На відміну від дизайну та джі пі ес, в нас тут позитивні зміни. Однак характеристики дванадцятої Black залишились тими, що і були в минулій версії. Це матриця майже на півдюйма, двадцять сім і шість десятих мегапікселів, кут огляду звичайної лінзи сто п'ятдесят п'ять градусів.
І найголовніше для мене в цій камері те, що матриця майже квадратна. Співвідношення сторін вісім к сім. Вперше це було додано в GoPro одинадцять, і я вважаю, це крутезне рішення для створення контенту. Тому що ти можеш записувати одне квадратне відео, а потім кадрувати його як для горизонтального відео, наприклад, на YouTube, так і для вертикального в Instagram. Єдине, що змінилось в порівнянні з минулою моделлю, те, що тут в налаштуваннях можна одразу записувати вертикальне відео. Як на мене, це настільки незначне покращення, що я навіть не знаю, на що я про нього кажу. По-перше, я завжди можу кадрувати квадратне відео, а по-друге, можу вибрати звичайний широкий режим, повернути камеру, а вже на пості повернути відео на дев'яносто градусів. Навіть той, хто не займається монтажем, легко це зробить. Також запис контенту у співвідношенні вісім к сім доступний в більшості режимів камери. Це стосується і запису відео, і фото, і таймварп, і таймлапс, і нічний лапс тощо. Наступне, про що ми поговоримо, це інтервальне фото. Звичайно, воно було і на минулих моделях, проте тут воно трохи змінилось. Раніше камера починала знімати фотографію і використовувала одні й ті ж налаштування для всіх інших. Зараз кожен наступний знімок ти отримуєш з власними налаштуваннями, які камера підбирає під потрібні умови. Це стосується експозиції та балансу білого, тому кожен наступний знімок буде індивідуальним, а ти зможеш обрати той, який тобі більше подобається. Найбільше покращення для мене додалось в режимі відеозапису. GoPro Hero дванадцять Black тепер знімає ейч ді ар відео. Однак це не те ж саме ейч ді ар, як знімає, наприклад, iPhone. Цей режим створений для того, щоб отримувати більше деталей у максимально світлих і максимально темних частинах відео. Однак ми отримаємо звичайний кольоровий простір. Дуже шкода, тому що зараз соцмережі типу Instagram підтримують справжнє ейч ді ар відео, і такий контент виглядає дійсно краще. Сподіваюсь, тобі взагалі видно різницю між звичайним та ейч ді ар відео, знятим на GoPro дванадцять Black. Наступне і восьме, про що ми поговоримо і чим відрізняється GoPro Hero дванадцять Black від минулої одинадцятки, це також режим відеозйомки. Він називається джі пі Log. Ця фішка потрібна не всім, а тільки тим, хто добре займається постобробкою та кольоровою корекцією. Зняте відео джі пі Log має значно менше яскравості, але дає більше гнучкості при кольоровій корекції на пості. Раніше GoPro називали цей режим Flat, тобто плоский, але зараз він називається джі пі Log, типу наступний крок цієї функції. Також на офіційному сайті можна скачати лути під цей джі пі Log. В описі до цього відео я, звичайно, залишу посилання, щоб ти не витрачав час на пошуки. Якщо ти сам хочеш встановлювати насиченість, контрастність, то такий формат тобі сподобається більше, ніж звичайний. Але насправді я не думаю, що багато людей буде користуватися цією функцією. Наступне, що змінилось в камері, це, здається, вже дев'яте, це покращення стабілізація HyperSmooth шість крапка нуль та покращений режим автоматичної стабілізації. В мене зараз на руках нема GoPro Hero одинадцять, тому я не можу порівняти ці дві камери, але насправді я не вірю, що стабілізація вийшла на якийсь значно новий рівень, тому що тут вона цифрова. Тобто, щоб зображення не тряслося, його частина виходить за межі кадрування. Простими словами, обрізається. А так як роздільна здатність і матриця залишились минулими, то та частина, що обрізається, залишилась минулою. І саме тому значного поліпшення ми не побачимо. Звичайно, я покажу, як працює автоматична стабілізація і стабілізація взагалом. Автоматична стабілізація працює таким чином, що якщо я зараз просто йду, записую себе на камеру, то вона, звичайно, не агресивна, а відео обрізається по краям не так сильно. Якщо я почну бігти, то в цьому випадку зображення трохи збільшиться, края обріжуться більше, а стабілізація буде максимально агресивною. Ось зараз я переходжу на біг, і ти можеш подивитись, як це працює. Мені здається, все досить плавно, окрім мене в цьому відео. І я переходжу знов на шаг. Зображення повинно стати таким, як і було, а відео залишатись плавним. Це круто, тому що така а, стабілізація працює автоматично. Рівень е, необхідної стабілізації вирішує сама камера, і мені нічого не потрібно навіть натискати. Отже, автоматична стабілізація працює так, що чим більше нам потрібна стабілізація, тим ближче здається зображення і тим більше обрізаються края. А це камера робить автоматично. Десяте. До позитивних змін я також можу відзначити, що до GoPro Hero дванадцять Black тепер можна під'єднати будь-які Bluetooth навушники. Я користуюсь AirPods третього покоління, і тепер їх можна підключити до цієї екшн-камери. А найголовніше, що вони служитимуть мікрофонами. Для цього свайпаємо вниз, свайпаємо вліво, нажимаємо Pair Device. Вмикається режим пошуку Bluetooth пристроїв. Відкриваємо наші навушники та натискаємо кнопку, щоб вони теж перейшли в режим спарювання. У списку на камері з'являються наші AirPods, і ми на них натискаємо. Готово!
Привіт-привіт! Це аудіотест. Я підключив свої AirPods третього покоління до камери GoPro дванадцять Black. Напиши в коментарях, як мене чутно. Судячи з того, як я постійно розмовляю зі своїми друзями по телефону через навушники, можу сказати, що, скоріш за все, звук не дуже пристойний.
Для порівняння ось так записую GoPro без навушників на три свої вбудовані мікрофони.
І ще раз ось так записує камера через мої AirPods третього покоління. Також при записі на навушники камера зберігає
дві аудіодоріжки, тому потім на комп'ютері можна вибрати, який звук тобі необхідний, той, що записали Навушники або той, що записала камера. Так, звук з навушників дуже поганий і використовувати його для контенту я б не радив. Якщо ти записуєш влоги чи якісь інтерв'ю, то краще вже брати якусь безпровідну петлю, але просто так до GoPro вона не під'єднається. Для цього обов'язково треба докупати Media Mod. Однак насправді ми все ж таки отримаємо один очевидний бонус. Це голосове управління екшн-камерою.
Якщо, наприклад, ти встановив екшн-камеру десь ззовні на автомобілі, а сам сидиш у ньому, то можеш використовувати голосові команди. За допомогою голосових команд можна керувати режимами камери, починати запис та вимикати її. Тому я вважаю цю функцію дуже зручною, а якщо в тебе не AirPods, то і запис голосу може бути значно кращим.
В інших оглядах було сказано, що через навушники не можна прослухати відзняте відео, але це не так. Підключивши AirPods до камери GoPro дванадцять, можна прослухати все, що ти там записав чи не знімав. Ну і в мене залишилось три функції, які є у GoPro Hero дванадцять Black, але я не вважаю їх масовими. Не думаю, що багато людей будуть ними користуватись, але все ж таки вони є і інколи можуть бути дуже зручними. Найкращу з цих функцій я залишу на кінець, щоб ти додивився це відео. Якщо в тебе є декілька GoPro, тепер ти можеш синхронізувати їх за допомогою тайм-коду. Через додаток на смартфоні ти показуєш ку ар-код камерам, а потім на постобробці вони мають однаковий тайм-код. У випадку з GoPro не завжди можна синхронізувати відео по звуку, а щоб не витрачати час на пошук необхідного кадра, така функція буде дуже зручною. Наступна одинадцята відмінність від минулої GoPro – це функція Hindsight. Вона допоможе розпочати відеозапис за тридцять секунд до натискання цієї кнопки. Це крута фіча, якщо ти записуєш відео в якихось складних умовах і не хочеш втратити кадр, але для себе я не бачу жорсткої необхідності в цій функції, адже вона не працює, коли GoPro вимкнута, а якщо мені сто відсотків потрібно записати якийсь кадр, я просто залишу камеру включеною. І остання, тринадцята функція, яка є в GoPro Hero дванадцять Black, це можливість докупити Max Lens Mod два крапка нуль. Це новий модуль об'єктива, який ти можеш встановити на цю камеру, і кут огляду зміниться із стандартного на ультраширокий сто сімдесят сім градусів. На минулій GoPro одинадцять був подібний модуль, але там він максимально міг знімати два і сім ка шістдесят кадрів на секунду. На цій камері він може вже знімати повноцінно чотири ка шістдесят. Також в налаштуваннях в нас є вибір, який з Max Lens модів ми хочемо під'єднати до GoPro. Тут є і перший, і другий. Вони обидва сумісні з GoPro дванадцять Black. Цей модуль потрібен для того, щоб ти міг знімати ультраширокі відоси, багато всього поміщалося в кадр, а також якщо ти користуєшся функцією блокування горизонту, то в цьому випадку не втрачаєш ширококутний огляд. Ось приклад замикання горизонту на камеру GoPro дванадцять Black. Я кручу камеру на триста шістдесят градусів, але зображення залишається прямим.
Як ти можеш помітити, воно досить близьке, тобто я знаходжусь близько до об'єктива. Це тому, що в цьому режимі використовується лінійне приближення, тобто края сильно обрізаються. З Max Lens Mode два крапка нуль ти можеш отримати широкий кут огляду і замикання горизонту одночасно. Та навіть якщо знімати якийсь екшен на таку ширококутну лінзу, це відео здається більш динамічним, ніж зняти на стандартну лінзу. Ось я розповів про всі тринадцять нововведень, які є в новій GoPro Hero дванадцять Black. Деякі з них негативні, але більшість позитивні. Чи є сенс купувати дванадцять Black, якщо в тебе одинадцятка? Ну, замінювати точно не варто, але якщо тобі потрібна додаткова екшн-камера, то це буде вдалим рішенням. Тому що аксесуари будуть сумісні, зображення дуже схоже, і ти зможеш використовувати одну кольорову корекцію на всі футажі. Якщо в тебе камера старша, ніж GoPro одинадцять, то я рекомендую дивитися на дванадцять Black саме із-за розміру матриці, тому що співвідношення сторін вісім к сім дозволить знімати контент, який підходить і для широкого відео, і для вертикального. Тобто ти зможеш знімати одне відео, а потім викладати його в YouTube, Instagram, TikTok і не паритись з кадруванням. У GoPro Hero дванадцять Black на сьогодні є конкурент ді джей ай Action чотири. Це теж дуже цікава екшн-камера, яка має свої переваги, але ще не потрапила до мене в руки. Мені було б цікаво їх порівняти, тому залишай коментар, якщо хотів би подивитись таке відео. Насправді дванадцятку я вважаю просто покращеною версією Hero одинадцять. Її навіть можна було назвати типу Hero одинадцять плюс чи Hero одинадцять ес, тому що відмінностей не так багато і більшість з них стосується програмної частини. Але все ж таки вона повністю відповідає своїй назві екшн камера, а також з легкістю знімає контент, який потім цікаво дивитись. А так як наше життя в Україні зараз у всіх екшен, то ця камера підійде багато кому, тим паче хлопцям, які виносять сміття з нашої землі. Якщо хочеш купити GoPro Hero дванадцять Black, то посилання на неї залишу в описі до цього відео. В нас також є багато аксесуарів, тому заходь на наш магазин SKAYUA. Дякую за перегляд, постав лайк, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся і до зустрічі! Все буде Україна!